Всім привіт! Я буду зараз виконувати пісню з іспанської громадянської війни. Це є слова, лист, який писав солдат мамі, і я її буду виконувати на українській мові. Називається «Мамо, вчора на окопах». Йшов я полем самотою і побачив між трави, де закривавлений старий, 40 літ йому було. Писав солдат із роти восьмої, парашутист, син війни, до матері писав слова, такі сумні, мов сни. Мамо, вчора на окопах, серед кулі, серед гроду, я побачив ворога, ніч стояла, мов ограда. Я прицілився, стріляв, і в ту мить спалахло світлом, і обличчя я побачив, друга вбив я ненавмисно. То був Йосип, груб дитинства, з ким ходив же я в ту школу, з ким ми гралися у війська, а тепер могила гола. Гра скінчилася насправді, друга в землю вже кладуть. Мамо, жити я не можу, досить, хай мене несуть. Мамо, якщо ще напишу, може, з неба, з висоти, там зустріну я Йосипа, знов разом будемо ми. Якби кров була чорнилом, а серце чорнильниця, кров'ю я б тобі, матусю, написав: «Люблю тебе». Всім дякую, я дуже давно не співала, але надіюся, вам сподобається. До зустрічі!